І всім привіт, хлопці та дівчата, з вами я, Микита, і сьогодні буде таке відео. Буду я купувати Бравл Пасс Плюс чи ні? Дивитись. Ну а перед початком відео натисніть на вподобайку, натисніть на кнопку підписатися і натисніть на дзвіночок. А ми поїхали. Зараз, дивіться, я зараз у селі. Вот. Було 7 вподобайок над відео. Я думаю, це буде не 7%, а 14. Тобто 50 листочків та, ну, та, як сказати, 7 листочків. Я буду купувати, якщо буде буква Т. Я перегорну. А якщо буде буква Т, то я куплю. А мінус це не куплю. Так, 7 штучок. Раз. Ну от, подивитись просто. От так. Давайте я зараз все перегорну. Давайте я перегорну і покажу. Оп. Я перетусував, зараз ще тут перетусую. Ну і щось так зроблю. Так. Давайте зараз я так розложу. І буду вибирати. Ой, тут одна перегорнулася. Так. Даже не знаю, яку вибрати. Давайте. Ну, оцю. А, друзі, тут видно, що буква Т. Бачите? Давайте я з другої сторони якось закрашу. Давайте. Так, я отак плюсики поставив. А так, я думаю, не видно, що буква Т чи мінус. <clears throat> Так. Давайте зараз перетусуємо. Я не знаю даже, яку взяти, вибрати. Ну, надіюсь. Я даже не знаю, хочу я чи ні. Ну, давайте цю якусь. Раз, два. Це, друзі, це я з першого разу. З першого разу. А ну-ка. Мінус, мінус, мінус. Так. Мінус, плюс. Я з першого разу, друзі. Я реально. О, друзі. Ну тоді чекайте відео, коли я буду покупати Brawl Pass Plus. Ну я в шоці, друзі. З вами був Микита. Всім па-па!